Хочу посадити пекінку. Оці пекінки 15 днів. Покажу, як що воно садиться. Уход не дуже великий, головне, щоб було, в них не виходить, бо в них беруть насіння простеньке, вони постійно стрілкують і люди більше не практикують. Це є раннє, він скоріше пішов, а це пізніше. Вона вже налита. Отакі головочки. Велика 2 кілограми, ніхто не хоче брати. А таку по пів кілограма, по 600 грам беруть дуже добре, це в роздріб. А тут в мене от така капуста. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я хочу в своєму відео розказати вам про пекінку. Я садив що на ранню, це була навіть під дуги, не пострілкувала, що зараз в мене є і що я буду садити. Так як я продаю роздріб на ринок, я потрошка посадив по пару рядків. А вже на зиму, то я буду зараз вам все детально покажу, розкажу. Тут садилися у мене кісеки, пробував, бо дуже багато кажуть, що стрілкує пекінка на літо, коли жара. Цього року і жара була на початку. У мене зараз буде посаджено три сорта. Два росте, один я вже зрізав кісеки. На цьому місці я посадив, бачите, в мене ще азіат, сорт кабачка. Бачите, я посадив його, щоб було на осінь для себе молоденький кабачок. Оце посадяний. Тут в мене якраз була пекінка. Тут була брокколі, вже росте редиска, але я веду до цього, що я хочу вам показати пекінка. Оце пекінка, бачите, посадяна. Тут в мене є кісеки. І зараз скажу вам ранні нацуки. Оце ранній сорт. Вона 45 днів. Оце теж від Сакати. Оце така. Я посадив її. От вона є, вже покажу там. Та, а другу я зараз покажу. І кисеки я посадив. Це два сорти тут в мене є. Так як видно навіть по рядку, бачите, це є раннє, він скоріше пішов, а це пізніше. Я так відділив. Це ранній йде на цуки, а це кисеки, він пізніший сорт, до 70, 65-75 днів від розсади. І тут в мене посадяна, спеціально ми принесли касету, її 2 неділі від насіння, в теплички, скоріше, звичайно, йде, бачите? Теж від Сакати табалуга, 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 табалуга. Оце я посадив. Будемо садити зараз для проби, так як вона на зиму, від 1,5 кілограма і більше. Хоч зараз вам скажу, що на цуки вона має від пів кілограма до кіло, кіло 200. Ранній сорт. І вона, ну, для продажу якраз добре буде Покажу вам навіть по ній. Так як йдемо далі, як я казав, почередну я садив. Отут було у мене той ранній сорт є. І йдемо далі. В мене ще хочу сказати, я посадив, все ж таки йду і хочу показати вам, отут Вова є от така Вова савойка. Есторіл, теж від Сакати. Гляньте, яка вона, тут називають матана. Вони не знають, що це савойка, називають матана. Матана, бо вона, бачите, отакі має листочки. І вона так непогана капусточка. І по цвітні, і цвітна у нас Хітон. Бачите, отака. Отут во, небагато я посадив, тому що вони середні сорти, але як не було в мене, як то кажеться, місця посадити землі, то я, звичайно, зробив. А тут во, бачимо результат, посадяно буквально від цього порівняно десь на неділю. Оце від цього порівняно на неділю. Я посадив скоріше, та сама розсада, що була в касеті, але тут я посадив собі раніше, і ми зараз бачимо результат ранньої капусти. Нацуки. Оце вона. Вона вже налита. Гляньте, от вона вже налита. Вона вже налита добре. Одна в одну йде. Йде так класно. О, отакі головочки, бачите, вони набиті. О, бачите, вони набиті дуже і завивають добре, бачите, о, завиваються дуже добре, дуже красиво вона завивається. І ще, звичайно, але я для проби будемо робити салат і взяв отаку невеличку. Щоб ви знали, на роздріб якраз така йде добра. Велика 2 кілограми ніхто не хоче брати, а таку по пів кілограма, по 600 грам беруть дуже добре це в роздріб. Я говорю по ринку, який на ринок йде. Навіть на гуртовому ринку теж беруть переважно малу, тому що в роздріб людина собі хоче взяти таку. Хоч та капуста, так само, як і другі, і качана, і савойка, йде на голубці, як роблять. Так само обрізають, так обрізають, о, вона м'ягесенька, можна зразу завивати, бачите, або взяли, чуть-чуть пропарили, прямо так пропарили, варити не треба. А ця сторона йде на салат. І так, що ви можете і салат собі зробити, ніжний, дуже ніжний салат, дуже добрий, бомба. Коротше, ми його любимо і поїдаємо, ми для себе його садимо. Тут я бачу не дуже багато, як то кажеться, садять пекінку, щоб для себе в них не виходить, бо в них беруть насіння простеньке, у них постійно стрілкують і люди більше не практикують. Хоч можна, кажу, від сакати брати, можна другі сорти, але добрі брати F1, і у вас буде дуже як то красива капуста. А тепер я вам розкажу по посадці.
Тут ми садили такий порядок, бачите, щоб ми могли пройтися. Є капусти, робиться 60 сантиметрів, хто робить 50 сантиметрів. Вона загущить, вона ж не береться, що росте як білокачана. Вона йде догори, бачите, вона йде догори. І ми садили по каплі з двох сторін в шахматному порядку. 30 сантиметрів, і вона так йде. Якщо 30 тут, значить тут так 30 сантиметрів. Гляньте, і вона дуже красиво себе почуває. Це по ряду. Між тим теж є прохід, буде прохід, можна, кажу, загустити на гектар, і можна посадити 80 тисяч насінин. Це на гектар. Пекінка, я кажу, що загущення, воно листочками нічого вам не буде. Але краще отак, як я кажу, як я його посадив. І зараз ми просто будемо садити вже на осінь. Це сьогодні в нас 9-го. Я саджаю новий сорт, це буде на осінь. 2 неділі в тепличці, можна 3 неділі, можна тримати і до місяця. Як я прошлий рік садив, місяць в мене була, я тільки накривав агроволокном, в мене була в касетах, і в мене цілий місяць виходила розсада. А в тепличці, звичайно, тепло, і вона вийшла набагато скоріше. Буквально до 3 неділь можна собі гарну велику розсаду розсадити на полі, і будете мати на жовтень місяць, на листопад, обов'язково будете мати капусту собі, ніжну, добру, хто любить, ласувати можна. А хто хоче на продаж, то, звичайно, об'єми більші. Так як в мене не було де садити, дійсності, бо землі немає, бачите, землі немає. Тут у нас росив часник і цибуля. Я фрезернув оце, і на то місце якраз я і хочу посадити пекінку. Оці пекінки 15 днів, корніва є, можна садити. Якщо хтось хоче, це для, я зараз вам поясню, густіше, для густіше, що садять, щоб вона була менша. Можна садити від 50 тисяч до 80 тисяч насінин на гектар. То я говорю вам, хто на крупнішу, буде 50 тисяч садити. Хто хоче на меншу, так як я вам говорив, що краще беруть меншу. Тому що крупніша переважно на чимчі роблять великі ті, це вже на, ну, я кажу, на ресторани беруть і на все остальне. А так можете для себе трошки загущувати, щоб ви малесенько собі, якщо можете, з'їли та все остальне. Ті розсаді скажу одне, але в мене не було місця, де посадити, і це вже ті розсаді місяць, ну і пару днів десь, оце оці, бачите, вона трошки у нас зато корнєва тут непогана, я її витягаю, гляньте. Я її ще все рівно посадю, вона трошки чуть-чуть приболіє, але вона піде. Ото та, що я там вже ріжу, А тут вона просто, ну, росла собі помаленьку, в касеті вона росла. І зараз ми її теж посадимо. Отака у нас пекінка. Її вже, бачите, можна трошки і протримувати. Ну, це так в нас вийшло, що небагато, але трошки лишилося. Бо не було місця, чесно, нема місця. Садю я по каплі, обов'язково по каплі я буду садити, хоч вологи є, але капля я вам можу показати чому. Тому що, може бути, і не буде дождя, то не кожен раз дощ, зараз дуже мокро. Тоді я просто-напросто, воно видно, як садити, що рядок рівний на 60 сантиметрів, я знову кину. І рядок рівний, ви рівнесенько собі садите без нічого. Не треба вам не віляти, ні маркер, ні нічого. От вам той самий маркер, плюс ще коли буде, може бути таке, що буде жарко, не буде того. В мене куб, в мене є, бачите, поливне, я собі включив, і воно в мене буде йти по рядку, і воно замочиться. Навіть без насоса. Воно, я вже пробував, мене викачує, той витягує повністю тепличка. А це ми зараз посадимо, покажу, як що воно садиться. І берете трошки далі від каплі. О, ні, то робите зараз, щоб головне середина була. Середина обов'язково, щоб була наверху. А ні, то дуже туга земля, як дощі падають, можна палку. Палку стромили, дирку зробили, так краще буде. Ми маємо палку спеціальну, ми зараз пройдемося і зробимо. Так що вибирати вам, які сорти на осінь, на кому хоч я садив, то саме Монако я садив, білку садив я, навіть свої зимородок я садив, теж непогана капуста для мене, вона пекінка є пекінка. Це на любителя, по-перше, але тут люди не привикли. Попробуйте все рівно, просто салат з пекінки, він ніжний, він ніжний, добрий і не так дуже дує, як то чесно кажу вам. Це суперова капуста, її можна їсти, їсти, їсти. І хочу вам сказати, для того, щоб коріння добре прийнялося, воно дається небагато. Це фірма Гронгрін. І ми давали 13-40-13 фосфорні, це всередині, щоб у нас корневище добре прийнялося, дається більше зразу фосфорний. І якраз воно буде дуже прекрасно. Тут небагато дається, потрошки вдали і все. І чекайте, тоді вже даєте двадцятки. Дається в норму при наростанні водичку, і вона дуже добре себе, як то каже, почуває. Так само, як я раз там полив тільки двадцятками, і бачите, вже капусточка. Вона буквально за місяць і вам готова капуста. Це ранні сорти. Та трошки може бути пізніша. Це перший раз я саджаю. Цей сорт.
Так що табула, ну, коротше, сорт такий, який я вам показував на цьому. Це лишилося ще кисеки. Оце ще лишилося кисеки. Трошки, бачите, в тепличці було, трохи поїло, але я думаю, я кажу, я посадю, буде суперово. Це стопроцентово. Ми цей кусочок хочемо висадити. Було би, я кажу, більше поля, я би більше висадив. Деякі коментарі є, на що вам багато, так або ще що. Багато ніколи не буває багато. Людина висадила, я не їжджу нікуди, ніде не робимо. Людина висадила собі, вона знає, для чого вона садить, якщо більше садить, значить вона може продати або ще що. А так, якщо ніхто не, ну, як то кажеться, не займається тим, може вам дивно, а тут нема нічого дивного. І сіємо, редиску посіяли, і редьку посіяли потрошка. Усього ми, ну, робимо, бо ми на цьому жили. Багато років ми на Херсонщині тим жили. От тим я жив, мав і своє, як то кажуть, і лишнє я продавав. Це наша, як то кажеться, робота. Навіть візьміть, бо по такій розсаді, і теж можна копійку заробляти, чи навіть розсадити собі. Це я просто вам показую. А так, капуста дуже велика, гарна, в мене пізня. Зараз я вам покажу. А тут в мене отака капуста. Чесно, гляньте, оце дві руки. Бачите, оце дві руки. От ще одна. Зараз скажу сорт. Це Ярославна. Це Ярославна. Ми в полі посадили і тут. Оце така капуста, бачите? Вона дуже добре йде, вона велика, вона буває до 10 кг, 5-8 кг, буває, ну, від 5 і вище. Йде добра вона на квашення, дуже смачна. Це Ярославна. І тільки я стільки, що вам показав капусту, це просто наші сорти. І хочу вам сказати, що там на тій капусті, в мене, бачите, не було ні поливу. Ми поливали зразу розсадою просто водичкою. Я раз дав отаким, тільки дав, щоб він укоренився. Більше я не ходив нічим. Можна вирощувати і, звичайно, з неба, якщо нам дадуть водички. І вона така виросла, але ми раніше садили її. Ми дуже раніше садили розсаду для себе. Ще раз хочу сказати, мене дуже багато питають, уход за нею. Уход не дуже великий, головне, щоб була чистота. Я не гербіцидю, бачите, я не гербіцидю. Тут ще раз пройдуся, коли висохне, а це рядок я оцю висадю і рядочок цього висадю. І від комах, бачите, в мене тут зіло, від комах. Простий варіант Ендіо купіть, не від тому, що ходити по жуках. Перший раз, коли зав'язується сама середина, ви пройшлися, і мошка, блошка, нема різниці, ви пройшлися і все. І ви дивитесь тільки, щоб не було, тому що комахи можуть вам, як то кажеться, з'їсти її повністю. На цьому буду закінчити своє таке коротке відео. Бувайте всі здорові, Україні перемоги. Хто з чим може, тим займайтесь, кому воно як йде. Ми любимо тим займається. До побачення.